Пам'ятаєте тогорічну драму з Кейтлін Кеннеді, де вона як допомога США спочатку приходила, уходила, а потім передумала? На вихідних вона дала маленьке інтерв'ю, де, окрім дуже сильного гейту до своїх хейтерів, хейту хейтерів, поділилася планами щодо франчайзу «Зоряні війни», за які відповідає. Так ось, за словами Зоряної леді, зараз пріоритетом є два фільми. Це перший фільм нової трилогії від Саймона Кінберга та спін-офф від Шона Леві, в якому головну роль за чутками повинен виконати Райан Гослінг. За словами Кеннеді, у цих проектах ну прям все фантастично, просто все неймовірно, ну і ви знаєте, успіх успішний. Але найцікавіше, що вона також згадала про фільм Тайка Вайтіті. Бізнес-вумен каже, що той дуже зайнята особа і просто не може знайти час на цей маленький франчайз «Зоряні війни». Дуже зайнята людина та особа з двома провальними серіалами та двома провальними фільмами за останні п'ять років. Так, так, вірю, вірю. І, до речі, помітили, що жодного слова про Мандалорця та Грогу і також фільмів Райана Джонсона. Я теж помітив. Як я не помітив і купу чуток щодо продовження серії фільмів «Божевільний Макс» після гучного провалу тогорічної Фуріоси. В інтерв'ю Уолш Джордж Міллер, батько франчайзу, заявив, що й досі має надію та, у всякому випадку, бажання зняти інші проекти по цьому світу. Проте зараз не дуже влучний час для такого кіно, це за його словами. На думку Міллера, окрім продовження історії самого Макса, у нього є ще якісь дві абсолютно інші, напевно, спін-оффні або приквельні ідеї, які він хоче зняти у першу чергу. Головне тепер сподіватися, що час, загальний час нашого світу, все-таки дозволить маестро подарувати нам хоч якийсь цікавий проект, бо Джорджу, нагадаю, вже вісімдесят років. А також нагадаю, що зараз знімають новий серіал «Гаррі Поттер», і на тижні Deadline офіційно підпа-, точніше підтвердив старі чутки. Роль Северуса Снейпа віддали Папі Сейду. Ну а Мінерва МакГонагал буде зіграна Джанет Мактір. Якщо ви зараз почнете критикувати рішення ейч бі о, то я з вами не згоден. Як на мене, тепер у нас ідеальна акторна роль темної конячки в оповіданні, а також володаря чорної магії. І так, я все <laughs> це кажу про нову МакГонагал. Повідомляється, що пройшли тестові покази нової місії неможливої, яка за чутками повинна стати останньою частиною, та Супермена, який, за інформацією, повинен стати першим фільмом франчайзу. І там, і там глядачі залишились просто у неймовірному захваті. Про місію говорять, що вона супердинамічна та епічна, а Супермен дуже світлий, добрий та фантазійний. Релізи обох відбудуться у блокбастерний період цього року. Зазначу лише, що до цього казали про погані тестові покази Супермена, що йому там треба щось переробляти Джеймсу Ганну, Але, ну, джерела там були такі жовті. Знаєте, коли дітки, та й не тільки дітки, пісяють у море, вода не така жовта, як ця преса. Насправді, релізів тижня не те, щоб і багато. На цьому тижні всю увагу приверне до себе один фільм та один серіал. У кіно спробує всіх повеселити Міккі сімнадцять, огляд на який ви можете знайти на цьому каналі. А також Артхаус Трафік почне показувати номінанта на Оскар дві тисячі двадцять п'ять «Порцелянова війна». Що ж до стримінгів, то там нас чекає виключно гегемонія Disney плюс, на який повертається людина без страху, Шибайголова, народжений знову. А на цифрових майданчиках вийшов трилер-слешер «Очі, які кохають», який так і чомусь не залетів у наш кінотеатральний прокат. Крістін Ріттер, яка не спорт, виконує роль лиходія у майбутньому серіалі «Декстер. Відродження». Зазначу, що це буде пряме продовження сюжету саме основного Декстера, а не приквелу, який виходив цього року. І також нагадаю, що окрім неї у проєкті можна буде подивитися на Ніла Патріка Гарріса, Уму Турман, і якщо ви опустите очі, на Пітера Дінклейджа. Реліз переродження можна очікувати у наступному році на каналі Showtime. Стандартна новина про Одіссею. До участі у цьому фільмі залучили зірку фільму «Щогун», так, саме Щогун, а не Сьогун, так правильно, Космо Джарвіса. Його роль, як зазвичай, невідома. Можливо, він зіграє англійського моряка, який опиняється в Яп... А, ні, це вже було. Ну, а до Крик сім все більше і більше повертають померлих персонажів. Не встигли ми засумувати, що персонажа Дью Райлі вбили у шостій частині, так стало відомо, що актор Девід Аркет знову зіграє цього ж самого персонажа вже у сьомій частині. Можливо, саме про це і писав Гоголь у своїх мертвих душах. Як це пояснюють, поки невідомо. Дочекаємось трейлера або хоча б синопсиса нової частини. А ви як думаєте, спогади чи втрачена плівка, чи може щось своє? Напишіть у коментарях. Продовжу жахастиками-трилерами. До акторського складу гра у хованки два приєдналася Кетрін Ньютон, яку ви можете знати, а може і не знаєте, за Квантоманію та Лізу Франкенштейн. Фільмування планують провести цим літом, але ми вже почали рахувати, тож ховайтесь. Так, ну, це був натяк на те, що... Ну і якщо закінчувати жахастиками, «Тихе місце три» буде знято лише з Джоном Красінські у якості режисера. Про це повідомила як виконавець головної ролі Емілі Блант, яка знає Джона досить близько, так і продюсер стрічки Бред Фуллер. Звичайно, все це було сказано досить тихесенько, щоб не почули монстри. Очікувати фільм раніше дві тисячі двадцять сьомого року не варто.
Повідомляю, що картина «Клінер» не виправдала надії продюсерів та вийде у цифровому форматі вже двадцять першого березня. Хто б міг подумати? Хто хотів подивитися на бойову Дейзі Рідлі або добресенько поспати перед екраном, you are welcome! Твоє кіно закрили, а тепер відкриваємо твоє аніме. Третій сезон One Punch Man вийде у жовтні, а другий сезон пригоди Фрірен у січні наступного року. Твоє аніме закрили, відкриваємо твої книжки. Видавник ка ес де офіційно оголосив про роботу над новою книгою Анджея Сапковського у циклі «Відьмак. Перехрестя круків». Вийде ця вся краса у кінці цього року та матиме загальний дизайн обкладинок інших книжок про Геральта в нашій країні. Можливо, комусь це цікаво. Ну і так, твої книжки закрили, починаємо знову твоє кіно. Джеймс Ван став режисером проекту «Берсеркер». Нагадаю, що цей фільм буде екранізацією одноіменного коміксу від видавника Boom. Проект планується до виходу одразу на Netflix, ну а головну роль виконає один із авторів коміксів Кіану Рівз. Так, сюрприз-сюрприз, це один із авторів комікса. Джеймс Кемерон заявив, що третя частина «Аватара» буде довшою за сиквел, а тому буде йти точно довше за три години та дві хвилини сиквелу. Досить цікавою особою виявився режисер Пон Джун Хо. Інтерв'ю виданню ел ей Times кореєць заявив, що його не цікавлять франшизи та сиквели відомих фільмів у Голлівуді. Проте, якби йому запропонували поставити мюзикл по фільму «Чужий», так, ви все правильно почули, він би не відмовився. Вже бачу співаючого ксеноморфа, а позаду нього танцюючих яйцехватів. Просто прекрасно, я б на це подивився. Якщо Пон він виправдав мої очікування з Мікі сімнадцять, то ось хто не виправдав моїх очікувань, це фільм «Мавпа», який мені не сподобався, я із-за цього не хочу навіть робити огляд на цю картину, хоч ви мені і пишете. Просто мені він не сподобався. Але ось режисера цієї картини та тогорічного Лонглеса, це одна особа, у Голлівуді зараз просто носять на руках та називають новим маестро жахів. Але що ж він сам хоче зняти? Що в голові цього видавничого Озгуда Перкінса? Відповідь вас шокує. Виявилось, що його мрія – це зняти антологію непов'язаних короткометражних фільмів про кошмари Дарта Вейдера. Так, досить неординарна відповідь від цієї особи. Але, по-перше, це місце зайнято, все-таки Кетлін Кеннеді нікуди не йде, а вона це робить вже професійно більше десяти років. А по-друге, у нас є серіал Обі-Ван Кенобі. Це найстрашніше сон Дарта Вейдера за все його життя.
Але багато людей дивляться цей канал не заради кіно і не заради оцих всіх новин, хто де знімається, а заради крінжа та неординарності. Хочу вам продемонструвати перший трейлер фільму «Рудоволоса дівчина» кінокомпанії Staircase Studios ей ай. Фішка картини та й всієї студії, що її фільми будуть створюватись виключно за допомогою штучного інтелекту. Саме тому ви і бачите зараз цей крінж. І хоча цей ролик у мережі вже був сприйнятий абсолютно негативно, кінокомпанія заявляє, що не буде рухатись в іншому напрямі та бачить майбутнє саме у штучному інтелекті. І знаєте, до слова, я теж бачу штучний інтелект у майбутньому, але те, що я зараз бачу на екрані, це якийсь піздець, яким завалений весь YouTube, який роблять безплатно. Для цього не потрібно створювати свою студію з назвою ей ай. Несподівано Френсіс Форд Коппола передумав закінчувати режисерську кар'єру, як нам це постійно брехала маркетингова компанія Мегалополіса, та зніме для нас ще один фільм «Проблиски місяця». За словами режисера, його бюджет в цей раз буде нереально лімітованим, може навіть меншим за бюджет цього ролику, де я знімаю. Хоча ще може бути меншим за нуль. І можна і порадіти за діда, а я все-таки скажу, що віддавати кредити за Мегалополіс у швидкогроші комусь та й треба. Стало відомо трішки більше деталей щодо творчого контролю Amazon над франшизою Джеймс Бонд. Рішення про передачу Брокколі одного мільярда доларів було віддано самим Джефом Безосом, який з преси прочитав, що Барбара Брокколі думає, що всі абсолютно керівники Amazon, і він теж ідіоти. Джеф, напевно, подумав, що буде смішно, коли ідіот купує розумну людину грошима і та затикає свій рот. І так і вийшло, вона заткнула рот. Ну і тут знову-таки по-перше і по-друге. По-перше, у мене є чайові знизу, можете і мені запнути рот. Я не вважаю вас ідіотами, але може ви вважаєте мене, тож можете кинути, якщо вам подобається мій контент. Ну а по-друге, щодо наступного фільму. Amazon тут вирішив, за інсайдами, звичайно, чекати Крістофера Нолана та бажає надати режисеру абсолютно повний творчий контроль над усією франшизою. Так, цьому режисеру абсолютно всю франшизу хочуть віддати в Amazon. Що ж до касових зборів, ну... Я навіть не хотів їх робити. Ну, коротше, давайте коротесенько, там просто все жахливо. Лідером, як і минулого тижня, залишився Капітан Америка «Дивний новий світ». Порівняно з минулим тижнем, найнудніше об'єктивно на цьому каналі фільм за всю історію ем сі ю впав на сорок сім відсотків та зібрав додаткові п'ятнадцять мільйонів доларів. Станом же на сьогодні у нового кепа у США значиться цифра сто сімдесят мільйонів та триста сорок вісім мільйонів значиться у світовому прокаті. Друге місце взяла картина «Останній подих» з Вуді Харрельсоном та Сімі Лю у головних ролях. Трилер-драма від фокусів за дебютні вихідні заробила у США майже вісім мільйонів у прокаті. Бюджет у фільму двадцять три мільйони доларів, тож це, напевно, був дійсно останній подих пари продюсерів У цьому Голлівуді. Ну а третє місце зайняв комедійний жахастик «Мавпа». Порівняно з минулим тижнем втрати оцінилися у п'ятдесят чотири відсотки та додатково отримані шість з половиною мільйонів доларів у загальну касу США. Що ж до світового прокату, то там картина заробила ще чотирнадцять мільйонів, а тому ей кей тепер у неї сорок два мільйона загальної каси у світі. Окуп є окуп, але щодо витривалості, ну, фільма не те, що вона є. За словами Сігеру Міямото, він завжди був проти ігрових фільмів по Зельда та не погоджувався ні на які варіанти, які митці не приходили до нього і не готові були б поставити картину. І якщо докумекати, то позицію Сігеру можна поєднати з гучним провалом першої ігрової екранізації ігор про Маріо, ну і стосовно якості, і стосовно грошей. Нова екранізація «Оселя зла» вийде до вересня дві тисячі двадцять шостого року, а фільмування почнеться цього літа. Про це повідомили особисто представники студії Sony. За словами, фільм планується не як продовження чогось, а повністю новий продукт. Ну а режисером тут буде Зак Крегер, який свого часу зняв непоганий «Варвар». Сценарій до адаптації гри «Монополія» напише Джон Френсіс Дейлі та Джонатан Голдстейн, які, окрім купи інших непоганих фільмів, як «Спайдермен», наприклад, відповідали за шикарне «Підземелля та дракони» дві тисячі двадцять третього року. Релізного вікна у фільму нема, але вже ходять чутки, що тюрму у фільмі зіграє Коломойський. А ейч бі о виклало фінальний трейлер до другого сезону «Останні з нас». Подивитися на продовження ігрової адаптації можна буде вже чотирнадцятого квітня, скоріш за все і на Megogo. І, до речі, творець оригінальних ігор Ніл Дракман, який є одним з продюсерів, заявив, що другий сезон буде сильно відходити від гри і здивує навіть тих, хто проходив цю саму гру. Ну, якщо ми вже тут, давайте продовжимо трейлерами. Стало відомо, що Покемон Консьєржка отримає нові епізоди у вересні цього року. Про це творці та Netflix повідомили через спеціальний ролик. Також Netflix продемонстрували досить непоганий трейлер до мультфільму «Астерікс і Обеліск. Поєдинок вождів». Виглядає на диво приємно та класично. Таке точно можна подивитися з дитиною вдома. Прем'єра на стрімінгу тридцятого квітня. Ну і цей же стрімінг продовжує піарити свій найдорожчий фільм в історії сервісу «Електричний штат». Що там назнімали брати Руссо разом з Пратом та Браун, ми дізнаємо зовсім скоро, чотирнадцятого вересня. Критики вже глянули цей фільм і пишуть, що це один з претендентів на найгірший фільм року.
Universal випустила трейлер до фільму «Жінка у дворі». Як можна зрозуміти з трейлера, таргет проекту призначений на чорношкіру аудиторію. Але, можливо, може і іншим расам можна буде навіть глянути цей фільм, хто знає. Реліз фільму варто очікувати у кінці березня. А двадцять чотири показав трейлер Warframe. Виглядає все добре, але з погляду на поведінку влади США казати добре щось про цей фільм я не хочу. Можете мене за це критикувати, але, ну блін, політика все-таки не поза творчість. Шикарне промо цього тижня показав Hulu, в якому показали всі абсолютно новинки, які скоро вийдуть на цьому стрімінгу. І окрім цього, вперше продемонстрували кадри з серіалу «Чужий земля». Дуже раджу переглянути ролик, він у коментарях під цим відео, як і всі ролики. Ну а серіал «Бонсмен» від Amazon Prime продемонстрував, як можна поєднати Кевіна Бейкона, процесуал та супернатуралів з коміксами ар ай пі ді. Виглядає ідея досить цікаво та має право вас зацікавити хоча б переглядом трейлера. Сам же серіал вийде на Праймі вже третього квітня. Ну а що ж до дівчат, то тут все стабільно. Королева Сідні на тижні була присутня на Оскар та виглядала просто божевільно. Також можна подивитися і на Анну Савай у своєму новому професійному фотосеті та Самару Вівінг, яка, здається, фоткається більше за тиждень, аніж я за усе життя. У неї також новий фотосет. Ну і знову хочу повернутися до Сідні і показати, яка ж вона неймовірна, весела та поряд з красивими чоловіками. І знаєте, на місці цих чоловіків могли бути всі ми, якби ми були красиві та успішні. Ну а Сідні просто красунька. Ну і на цьому все. Дякую вам велике за перегляд і дякую за ваш час. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про ці новини. Яка, може, новина виявилась для вас самою смішною. Також у закріпленому першому коментарі ви знайдете банку на чайові. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете його підтримати, можете кинути, можете не кидати. Просто головне поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Дякую вам велике, до зустрічі!